Потрібно йти дуже повільно, щоб утримати рівновагу. Ой, як тут нестабільно. Я падаю. Ой, ні, ні. О, здається, я вдало зачепилася за колоду. Тільки б доповзти. Як же страшно. Мені навіть дивитися страшно. О, а сидячи переміщатися набагато зручніше. Вітаю, Віта. Ну і що ж мені робити? Вигадала. Потрібно підпилити підбори на моїх туфлях. Що вона робить? Тепер ці туфлі на дуже тонких і дуже гострих шпильках. Впасти на таких точно не вийде. Ого, так уміло від мене виходить. Залишився останній крок. Так, я впоралась. Лілі, давай. Придумала. У мене також є шпильки. Правда, вони для волосся, але якщо встромити їх ось так у балетки, то буде точно так, як у Міли. Тепер я готова пройти випробування. Виходить. Лілі, обережніше.
Oh no!
Готово! У нас все вийшло.